Як очистити карму? Всім привіт! Мене звати Ільєва Тетяна, і я на своєму YouTube-каналі розповідаю детально про карму. Якщо ви вже дивились мої попередні відео, то ви вже дуже багато про неї знаєте. Якщо хочете розібратись більш детально, то вже ж переходьте на мій курс. А в цьому відео я хочу з вами поділитися тим, що цікавить людей найбільше. Ми всі знаємо, що таке поняття у всіх у нас є, що карма – це щось погане, що прилітає нам за наші дії або в цьому житті, або в минулому житті. Але я вам хочу сказати, що ми можемо все життя фокусуватись на тому, щоб чистити нашу карму. Якщо ми будемо фокусуватися на чистці карми, то ми будемо фокусуватись на негативі. Я дуже хочу, щоб ви навчились фокусуватися на позитиві. Тому в цьому відео я вам розповім найпростіший метод очищення своєї карми в моменті. Отже, якщо у вас щось погане в житті відбувається, ну, наприклад, ви заходите в магазин, да, якби в той самий звичайний продуктовий магазин, з кимось зіштовхнулись і вам нагрубили. А вже ж, ви можете повернутись і нагрубити також. І що в цей момент відбувається? Якщо вам нагрубили, то в цей момент проросла ваша погана карма. І звільнила місце для хорошої. І якщо в цей момент ви також грубо відповісте людині, то ви створите таку ж саму негативну карму. Але якщо ви хочете очистити свою карму, то в цей момент я вам рекомендую відповісти м'яко і про себе з присвятою сказати: нехай в цей момент проростуть і згорять всі ж такі мої погані кармічні насінини. В цей момент ви про себе кажете: я нехай, або я хочу, щоб зараз, в цей момент проросли і згоріли мої такі ж самі негативні насінини. І тоді ви очистите цю свою карму. Якщо ви потім, буквально через півгодини, щось комусь погане скажете, вам це повернеться.
За 24 години ваше кармічне насіння подвоїться, і так все життя. І можна по колу ходити, по цьому колу сансари, як кажуть, це і є коло сансари, коли ми щоразу на одній й тій самій ситуації на негатив відповідаємо негативом. Але якщо ви на негатив навчитеся відповідати позитивом, особливо з присвятою, що в цей момент проросло і згоріло таке ж саме ваше кармічне насіння, то ви будете так очищувати свою карму. А вже ж, є спосіб, як постійно глобально чистити свої кармічні насіння, тобто очищати своє поле. Але в цьому відео я про це казати не буду. Запам'ятовуємо простий принцип. Якщо ви почнете просто використовувати 4 сили по очищенню карми, ви можете про це знайти в інтернеті, сфокусуватись на цьому, тобто ви будете фокусуватись на негативі, постійно чистити свою карму і в результаті створювати таку ж саму негативну карму. Думкою, фокусуючись на негативі, ви будете притягувати до себе негатив. Як я думала до того, як почала вивчати карму. Після того, як я почала вивчати карму, то я розумію, що я не притягую негатив, а я створюю ще більше таких же негативних насінин. Отже, якщо їх більше, я про них думаю, в цей момент я віддаю на них енергію, тобто вірогідність того, що, по-перше, їх стає більше, 24 години х2, і при цьому я ще на них постійно фокусуюсь, я даю їм силу, тобто я поливаю в цей момент на своєму городі не помідорчики, огурчики, там, яблуні і так далі, а я в цей момент поливаю сорняки, які проростають потім ще швидше, ніж те гарне, що я роблю. Якщо ви постійно на своєму городі будете лише його поливати і поливати лише бур'яни, то а вже ж гарне у вас рости не будуть. У вас не будуть рости ні яблуні, ні помідори, ні огірочки, які ви не садите, бо фокусуєтесь і поливаєте лише бур'янці. Тому дуже уважно запам'ятовуємо. Я впевнена, це в перші рази дуже складно. У мене так само постійно відбуваються ситуації, коли я згадую не в моменті, а я згадую через декілька секунд. А вже ж у мене бувають негативні думки. І це нормально.
Але чим більше ви будете медитувати, тим більше ви навчитеся контролювати свої думки, а отже, чим чаще зможете підчищати свою карму просто думкою, що в цей момент такі ж самі негативне насіння проросло і згоріло. Хто хоче більш детально розібратись, як працює карма, які є закони, як створювати все, що ви хочете в своєму житті за технікою 4 кроки, які є сильні карми, які є слабіші, і як жити найкраще своє життя, створювати здоров'я, гроші, відносини, то обов'язково приєднуйтесь до мого курсу за посиланням під цим відео, на якому я розповідаю про це більш детально. А сьогодні бажаю вам фокусуватись лише на кращому. Запам'ятайте, чистимо карму лише в ті моменти, коли це відбувається. Якщо ви забули і потім ввечері починаєте фокусуватись на негативі, в цей момент ми те саме кажемо. Нехай згорить та ж сама негативна карма. Хоча б ввечері. Все, сказали про себе і забули. Домовились зі своєю свідомістю і підсвідомістю, що гонимо погані думки, робимо перед сном каву, медитацію, фокусуємось на кращому і створюємо своє краще життя. Всім гарного дня!